Ось є двигуни, які працюють без пелюсткового клапана, двигуни двотактних скутерів моторолерів. Нехай це в цьому, на прикладі ретро двигуна моторолера Vespa, але подивіться. До речі, ми розбирали і збирали цей двигун, ми бачили, що пелюсткового нема, перекинули словами, було над чим задуматись, ви розумієте, так? Ще тим паче перший раз цей двигун е, збирали, крім цього, так дозбирали, поки е, не вперли з того, що немає ще сальничків і деяких по мелочі запчастин, щоб його збирати, потрібно вибрати час, тверезу думку, можна сказати, настрій, щоб був до нього, і щоб вже дозавершити третю частину. Пише мені Санька Трубілін, це мій колега по роботі, ми з ним ведемо групу у Фейсбуці, де там уже під п'ятдесят тисяч учасників, і дуже добре, тому що я сам не справився, потрібна людина, яка тямить добряче в техніки, яка тямить дуже добряче в техніки і має терпіння до учасників. І пише мені, каже: Богданчик, а що там ви збирали Веспу, і от мені ніяк в очі не кинулось пелюстковий клапан. Я кажу: слухай, так бо його там і немає. А він каже: подивись, як приводиться в дію, невже воно колінвалом перекривається. Кажу: Саня, іду вже дивитись, тому що якраз і мені прийшло це побачити. Тим паче двигун зараз на столі, Веспа на вулиці. Тому що, ну, тому що, от, оце от колінвал, зараз я покажу його, який тут стояв, от дивіться, от ми його прокручуємо. Хоп. Бачите? Як чітко підігнані деталі, сказав Саня після того, як я йому показав. Олександр з Полтави, який продавав нам ці запчастини і спеціаліст-професіонал по зборці цих двигунів, по його підказках ми його збирали, то детальніше пояснить, як воно да що, можливо, як час буде. Але ось так от, і хто знає, як <laughs> звіздують ці двигуни, то кивне головою, що так, воно може просто... Да, просто вони ось наскільки конструювали, що воно все дійсно працює. Показує колінвал, який тут стояв. Це його рідний колінвал, він майже не відрізняється та відрізняється. Він робочий класний колінвал від тюнячого. Він відрізняється, можливо, вагою, з чого зроблений. І, і, і ще відрізняється ось така от його конструкція, бачите, колінвала. Він в чудесному стані. Відрізняється ось тут, коли я встановлюю, я дивився. От тюнячий під комплект сто два куба Д Р йде виріз, ось, ось ця от виборка, якої немає, йде більше, десь звідси, от сюди. І це пояснюється от тепер, коли я прокручую, я сам вже розумію, тому що воно пізніше відкриває, закриває, вже зроблено під велику кубатуру. Це правильний колінвал з цієї сторони, дуже правильний, що я замінив, тому що на цьому воно так би не відкривало, якщо зрівняти. По-друге, там були <coughs> ще відмінності Тут виборка більше зроблена в потай в ямі. Ну, вони розбалансировку робили іншу. Ось така от, хто більше в темі, хто також, я знаю, що люди напишуть, та там якась совкова техніка, сто років працювала, ти просто не знаєш, там бензопіла і не піла. Ну, я бачу, я бачу, як воно працює, я знаю, як Vespa працює. І я бачу, <laughs> як тут воно одне до другого не рівняється. Але можна було робити і до сих пір техніку. Просто, я думаю, вона без пелюсткового, але ж просто, я думаю, вона була б іншої конструкції. І не факт, що воно дійсно проще, але е, досить, досить е, класний такий двигунчик, і досить класно він працює. І тут, блін, взагалі інженери працювали, видно, над кожним вузлом, над кожним агрегатором. Тут схема затяжки картерів показували, от ніби схема вишивання бісером, як сорочок, так? <laughs> Треба. Ну, ми затягнули його не по схемі, тому що кинули нам чуть-чуть пізніше, але маємо надію перетягувати після того, як воно вже затягнено не буде, маємо надію, що все буде добре. Дойде час, час до нього подивитись, як ця штука працює на стокубовому комплекті без пелюсткового, без пелюсткового клапана.